Шановні користувачі, в програмі Art-Zvit Pro реалізовано конвертацію податкової декларації платника єдиного податку четвертої групи зі старої версії звіту в нову з чаркодом 010 38 05. На сторінці в переліку звітів оберемо декларацію старої форми, натискаємо на ній правою кнопкою мишки та з контекстного меню обираємо опцію «Створити актуальну копію». В результаті відкривається нова форма звіту з додатком 1 та такими самими показниками. Але такий конвертований звіт не містить нового додатка 3 МПЗ, який мають подавати платники. Отже, нам потрібно додати цей додаток до новоствореного пакету. Для цього зберігаємо звіт. Далі в переліку пов'язаних документів натискаємо правою кнопкою мишки на код головного звіту та обираємо пункт «Додати додаток». При цьому відкривається вікно створення звіту, але в переліку доступних для створення звітів ми можемо вибрати лише ті форми, які є додатками саме для даної декларації. Оберемо потрібний нам додаток 3 МПЗ. Бачимо, що таблиці додатка повністю пусті. Проте в Art-Zvit Pro реалізовано перенесення деяких показників з додатка 1 в додаток 3, а саме кадастрового номеру та площі земельної ділянки. Для того, щоб ці показники коректно перенеслись в додаток 3, має виконуватись наступна умова. При відображенні даних по ділянці, якою володіє платник, в додатку 1 обов'язково має бути заповнено графи 5 та 8. А при відображенні даних по орендованій ділянці в додатку 1 мають бути заповнені графи 3, 4 та 8. Звертаємо вашу увагу на те, що графи 3, 4 та 5 додатка 1 не можуть бути заповнені одночасно в одному рядку. Далі переходимо до додатка 3 та натискаємо кнопку «Автоматичне заповнення звіту». Та перевіряємо, щоб всі показники коректно перенеслись. Дозаповнюємо звіт, перевіряємо на помилки та відправляємо до контролюючого органу. Якщо відео було корисним та цікавим, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал YouTube, посилання під відео. Також можете залишити коментар, на яку тему бажаєте побачити наступне відео.